І так, зараз ми подивимось на наш профіль. І так. Так, зараз ми, от бачите, я от зараз заходжу при вас. Так. Оце що тут у мене за аврал? Так, ну тут все понятно, саме собою, тут куча всього. Так, переписки. Заходимо тут спам, ну, те я не то. Спам, дивіться. Боже, дивіться, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, десять, дев'ять. Боже, люди, ви що? Може, хтось мене, ну як, побачить, да? Побачить. У. Це всі, хто мені. Боже, середа. За середу тільки. Подивіться, скільки в мене тут, скільки в мене тут листів. Тільки за одну середу. Вон, дивіться, середа, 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 середа. І так кожного дня. Люди, ви мені пишете, дивіться, я їх навіть ще не почитала. Ще за четверте <laughs> квітня не почитала. Третє, друге, перше. Тридцять, ще та, ну все, за квітень я навіть не читала. Подивіться, як багато вас. Подивіться. За тридцяте, за двадцять дев'яте. Дивіться, он листаєш, не встигаєш листати. Подивіться. Боже, боже, ще двадцять, боже, двадцять дев'яте не закінчується. Ну, то есть, бачите, вон. Дивіться, скільки ви мені пишете. Напряму, бачите, щоб ви це бачили, що я там он тільки, я ж говорю, дивіться, навіть он тридцяте, дивіться, скільки тридцятого. тридцяте, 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 там, мабуть, штук сто этих листів, двадцять дев'яте, дивіться, от двадцять дев'яте, дивіться, подождіть, час ми. Боже. Ось тут і то, то я тут же десь читала, он двадцять дев'ятого, бачите, тут ще, це я так просто почитала, я нічого не відповідала, там ще багато, он двадцять дев'ятого. Он, я ж говорю, он двадцять. Так, дивіться, он, так, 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 це вже прочитане. Так, ось, от, дивіться, о, дивіться, чи листаємо, листаємо, листаємо. Дивіться, скільки листів. Люди, ви що, серйозно? Що це за, що це за двіж? Я розумію, що моє відео там чотириста з чим-то просмотрів, і часом якось так залітають, але ну, треба мені стільки писати. Дивіться, я зараз буду сидіти, ось зараз я буду їх відповідати. От, наприклад. Так, ну, не знаю. Серйозно, не знаю там. Наприклад. О, Боже, тут вже цілий двіж. Далі. Ну, просто виборочно, так, не знаю. Валентин Ткаченко. Коротше, це хто такий? Боже, ви всі мені пишете, я не знаю там. Там якесь велике. Велике ім'я.
Так, ну, так. М. Ну, це будемо дивитись, о, так. Мустафа. Мустафа, добрий день.